Три дивани – кращий меблевий салон, де точно знають, що таке якість, комфорт та довговічність. Український виробник сучасних та зручних меблів, а головне – за доступною ціною. Три дивани – це не лише про створення простору, але й про втілення ваших мрій у реальність. І саме завдяки особливій довірі своїх покупців уже третій рік поспіль компанія завойовує почесну відзнаку та стає кращою з кращих за думкою тернополян. Цьогоріч три дивани перемогли у конкурсі «Народний бренд» у номінації «Меблевий салон». Переконані, ця відзнака – результат сумлінної праці, адже компанія завжди прагне бути лідером на ринку та уважно ставиться до кожного відвідувача.
Емоції були надзвичайно позитивними, як і 3 роки тому, так і сьогодні. В перемогу ми вірили, і наші клієнти вірили. І вони, кожен з клієнтів, який нас підтримував своїм голосом, вони нам говорили, що ми впевнені, що ви переможете.
Компанія «Три дивани» існує ще з 2007 року і за цей час змогла успішно зарекомендувати себе на ринку як надійний виробник. Тут ви зануритесь у світ комфорту, де кожна деталь відображатиме ваше бажання створити затишне середовище.
Наша мета – це забезпечити людей дійсно якісними та надійними меблями, які відповідатимуть їх вподобанням та потребам.
Кожен крок у цьому магазині – це крок до створення вашого власного ідеального простору. Недаремно салон має найвищий рейтинг за позитивними відгуками у Google пошуку серед меблевих компаній Тернополя.
На даний момент ми постійно розширюємо наш асортимент. Ми співпрацюємо тільки з передовими постачальниками. Також ми розвиваємо напрямок онлайн-продажів, щоб люди могли придбати собі меблі з різних куточків України, не виходячи з дому.
Прямі та кутові дивани, корпусні меблі, столи, стільці, вітальні – все це представлено у широкому асортименті меблевого салону «Три дивани». Адже тут однозначно комфорт перетворюється на стиль життя.